Таке враження, що я зараз потрапив десь в Африку на якесь сафарі. Подивіться, подивіться на цих велетнів, таких поважних тварин, буйволів, далекі пращури яких походять з Індії, але які облюбували собі місце в Карпатах, на Закарпатті і тут живуть. Ну, раніше вони жили у людей, у господарів, а потім з приходом колгоспів популяція була знищена, люди відмовилися від них, появилися трактори. Але все ж таки зараз і бізнес, і люди, які люблять природу, охоронці, розводять їх, і їхня популяція збільшилася, і вони просто неймовірні. Які вони чисті, які вони гарні, які вони великі. Розповідала нам сьогодні історію, що в одному селі був такий 40-річний великий буйвол, що в лісі працював був сильніший від всіх коней, які були в селі.
Один буйвол може тягти більше, ніж 4 коні.
Один тягне більше, ніж 4 коні.
Я нашого Юру прив'язував до вантажівки, і йому було однаково, що ручник, що передача. Колеса не крутяться, а машина їде.
Боже, які, але вони реально такі дуже великі.
Їх раніше називали живий трактор.
Подивіться, які вони масивні. Я єдине, що мене так дуже сильно, ну, що я можу відзначити, це їхню чистоту. Вони дуже чисті. Все, я хочу таку корову.
Ну, тільки це буйвол, а не корова.
Юрчику.
Боже, я й гадки не мав, що вони такі великі.
І ти прийшов.
Ті буйволи, боже мій.
Це Рома.
Ромчику, ти прийшов до нас, Ромчик. Ромчик.
Які ж вони величезні, які вони поважні.
Ви так самі дуже не ходіть.
Зараз би ти на Ромчикові Юрку поїздив.
Боже, який він великий. Тут такі буйволи, що тут такі самі, як левів б'ють. О, оце так тварини. Я ні фото, ні відео всієї величі їхньої не передасть. Це 100%. Це 100%.
Ромчику. І хороший Ром.
Боже, ходити серед такого стада буйволів в Карпатах. Це якесь особливо. Аж дух запирає. Боже, які здоровань. То він чи то вона?
Він то Мирон.
Мирон, іди. Мирон! Ого!